Привіт! У нас ранок почався з Велі, пішли гуляти. Трішечки вам також подаруємо гарного настрою. Все вже дуже-дуже відчувається осінь. У нас тут вже видно навіть по травки по полю, що вже все скоро будуть інші кольори. Ну що, Велічку вам теж покажу. Трішки покажу наші розваги, якщо це можна розвагами назвати, які покращують настрій. Ну, якось так. Далі буде. Ілюша! Ілюш! Привіт вам! Гуляємо. Ось наше поле. Це вже останні квіти нашого поля. Це вже видно, що осінь і травка вже осіння. Ось у нас подружка прийшла. Чи дружочок. Ось такий раночок, да? Велька у меня боягузка. Илюша, привет, скажи. Привет, скажи. О. Вот боягузка я. Ой, красавчик какой. Такие у нас красавчики в местечку. Такие красавчики у нас. Да? Да? Такие мальчики у нас красивые. И Вилечка. Пошли, Илюша, пошли. А з ким же ти? Завжди з хазяївами гуляє, зараз нікого немає. Може, потерявся? І що ж робити? Вдруг і правда потерявся. Пішли. Пішли, проводимо. Пішли. Пішли з нами. Пішли. Покажу вам мої улюблені яблучки. Вони ростуть вон там. Зараз ми туди сходимо. Називаються Антонівка.
Ось така краса в мене виросла. Ще не зовсім виросла, але красуня. А ось такий арбузик. Дивіться, такий незвичний. Це мені дали сімена, які збирали з арбузів. Це не покупні. І ось таке диво у мене одне. <laughs> Також одне, десь у мене там ще маленькі, але є такі, що пропали. А ось цей тримається поки що. Ось таке в мене диво. Сьогодні перший день, коли запахло осінню. Ось така погода. четверте серпня. Красиво. Там моє деревце. П'є водичку, вон воно. У нас покрасили лавочки. Їду на роботу. Верніше, вже приїхала. Я тепер кожен день їжджу на роботу, добиратися сорок п'ять хвилин на тролейбусі. До тролейбуса ще я йду пішки з дому хвилин п'ятнадцять-двадцять. Покажу вам своє місце роботи. Це моя школа. Я вчитель, вчитель трудового навчання і малювання. У нас тут дуже гарно, красиво. Тому також вас познайомлю. Так, це моя школа. Тут у нас все також в зелені.
Це все ми гребемо. Листя падають, вчителя ці листя прибирають. Оце заборчик, а там за заборчиком моя школа. А це таке поле в нашому великому місті. Так, я завжди йду. Іду раніше. Зараз зайду, покращу собі настрій в Кулиничі. <laughs> Там є що, <laughs> да, погризти з утра для настрою. Пішли зі мною. Покажу вам свої улюблені кулінічні ласощі. Так, була у Кулиничах. Ось, купила таку смакоту. Там в мене капуста і курка з луком, з цибулькою. Так пахне і дуже-дуже смачне. І вам зранку смачного. Ой, як мені покращує настрій цей краєвид. Ось тут моя школа, а зараз ось такі квіти, васильочки. Боже ти мой, як гарно. Ідеш, дивишся. Вроді би і осінь. Я ще не бачила такої полянки. Подивіться, будь ласка. Зараз я ось так. А ось там моя школа. Для настрою вам. Ще декілька літніх деньочків. Не так багато, але ще є. Тому радіймо тому. Ось такі небоскрьоби. З утра для настрою вам. Ось так.